Привіт! Ви знаєте, днями отримала коментар дуже гнівливий від однієї пані, яка захищала своє право розмовляти своєю рідною російською мовою і використовувати її в Україні. І вона обґрунтовувала це тим, що так завжди тут історично було, і є, і має бути, і ніхто це право не має там відбирати, забирати, таке інше. Прислали мені от такенний абзац. А, <laughs> там речень, ну, мабуть, шість-сім. Ви знаєте, от читаєш і просто дивуєшся. От людина захищає своє право на свою мову, начебто там вона її так любить і таке інше. Написала вона всі ці речення капслоком, тобто з великої літери. Не знаю, що там у неї трапилося, чому саме <laughs> тільки великими літерами. Жодної коми, жодного тире, один єдиний пунктуаційний знак на увесь цей параграф – це крапочка у кінці. Ось, між реченнями нічого немає, жодної пунктуації немає. Все капслоком, і у словах, у яких там по шість, ну там сім літер, може бути по дві-три помилки. І, <laughs> і знаєте, що я помітила? Так, ну, от я дуже багато читала коментарів захисників. От чим більше воно кричить, що має право і таке інше, тим більше буде навіть орфографічних помилок просто, просто в елементарних словах. Я розумію, що <laughs> помилки – це нормально. Я сама зараз вивчаю українську мову і намагаюся її вдосконалити. Ну, але якщо ви кажете, кажете, що це ваша перша мова, що це ваша рідна мова, ви не хочете переходити на жодну іншу, ну, можливо, варто просто хоча б її почати вивчати тоді. Завантажте собі підручник там за третій, четвертий клас. Навчіться <laughs> розставляти, я не кажу за коми, ну, коми, мабуть, це дуже складно, ну, хоча б крапки <laughs> у кінці речення. Ну, це дуже дивно якось, слухайте, це просто дуже дивно. І таке я спостерігаю, ну, от як почалися всі ці такі дебати з захопленням нашого Донбасу, і як почали писати люди там про своє право, от я це спостерігаю в коментарях в інтернеті. Чим більше людина там кричить про своє право, зазвичай у там дев'яносто плюс <laughs> відсотків, відсотків випадків це просто буде текст Ну, зґвалтованої російської мови. Ну, інакше я не знаю, як це назвати. Що ви тоді захищаєте, мені не зрозуміло. Якщо ви навіть писати не вмієте. Елементарні, прості речення, просто між реченнями навіть немає крапок. <laughs> Цирк.